Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Новий дві тисячі двадцять шостий рік несе нам розуміння того, що в світі виникла нова реальність. Я її можу назвати як тотальна криза владних персоналій на нашій планеті. Такого раніше не було. Можливо, і ніколи не було. Але зараз є. Давайте подивимося на те, що відбувається уже не з країнами, а із, так би мовити, владними персоналіями, тобто президентами, прем'єр-міністрами, там, аятолами і, і, і так далі, і тому подібне. Це ж дійсно тотальна криза. У кризі фактично знаходяться всі основні гравці світові в персоналіях. Так. Ну, давайте візьмемо дві країни, які ведуть війну між собою. Ну, Московія, яка веде агресивну війну, і Україна, яка захищається. Що Путін знаходиться в глибокій кризі, загнав сам себе у глухий кут, що Зеленський. Так. Ну, вони різні кризи, так, але е, обидва персоналії, обидві персоналі знаходяться в глибокій кризі. Це очевидно, так. З якої вони намагаються знайти вихід в той чи інший спосіб. Далі подивимося на Трампа. Глибока криза, так, глухий кут, в який він сам себе завів. Це теж очевидно. Далі подивимося на Китай. Сі Цзіньпін теж зараз знаходиться в кризі, е, кризі вибору шляху подальшого. Знову ж таки, він е, своєю політикою завів Китай до глухого кута і зараз намагається знайти із нього вихід, як кажуть, традиційним шляхом для е, політиків такого штибу. Це проведення малої переможної війни з захопленням Тайваню. Чим це закінчиться, одному Богу відомо. Ну, куди ми не плюнемо з вами, подивимося на цю Мадуру. Так, теж е, глибока криза, якраз саме персоналій. Навіть у Мілея у Аргентині, який так дуже гарно почав, так, і так гарно йшов, теж е, зараз е, кризова ситуація. Подивимося в Ірані. В Ірані аятолла і аятоли зараз теж знаходяться в глибокій кризі. Це вперше е, з'явилося навіть гасло таке, е, давайте повернемо, як кажуть, шаха назад, бо в цих щось нічого не виходить, у цих персоналій. Е, ну, не думаю, що краща ситуація у Нетаньяху, якого е, звинувачують там і в корупції, і в чому тільки можна. Так, так що, якщо дивитися на... Ну, в Європі теж існують проблеми. Давайте подивимося на е, Велику Британію. Там же ж найглибша криза, можливо, за весь період існування монархії саме у персоналіях. У тих людях, які, ну, там є недоумкуваті і все таке інше. Ну, той принц Гаррі з своєю дружиною та Каміла Сенсанс <laughs> і інші завели з дурного розуму цю монархію. Тепер приходиться розгрібати регенту Вільгельму, Вільяму, так, який, ну, пропонує кардинальні речі. Отже, який висновок можна зробити із цього всього? Що ми дійсно з вами стоїмо на е, порозі кардинальних е, перс- змін у персоналіях, які показали свою власну повну неспроможність. А для цього, щоб їх замінити, необхідні інституційні зміни. От перший, перший, хто пропонує такі зміни, це є регент британської корони, британської співдружності Вільям, який пропонує дійсно кардинальні зміни. Кардинальні зміни у саме е, монархії.
І вони пов'язані з персоналіями. Тобто величезна кількість цих людей, які, ну, тільки використовують ресурси, але е, фактично тягнуть країну вниз. У нас хіба не так? Подивіться, оці всі корупційні скандали, які е, розкриті зараз, вони ж так чи інакше всі фокусуються на персоналі президента. Це ж так. І, звичайно, і в нас намагання вирішити це поки що е, шляхом е, зміни, так би мовити, <laughs> персоналії, поміняти одного на другого. Але без інституційних змін тут теж не обійтися. Не можна обійтися без інституційних змін і в Ізраїлі, де е, все більше і більше питома вага зростає оцих, е, так скажемо, людей, які є, ну, реально, давайте будемо говорити, паразитами, які паразитують на тілі е, суспільства і держави, вже в персоналіях. І, звичайно, що е, без інституційних змін у цій країні не обійтися, інакше вона загине. Те саме, наприклад, в Ірані. Оця е, інституційна, е, ну я, я, я не знаю, організація її, так можна, цих аятол показала свою абсолютно повну неспроможність. Це старці, які е, позавчорашнього дня, які намагаються вести країну у двадцять першому столітті. Ну це ж абсолютно, е, <coughs> абсолютно неможлива річ. Вони можуть тягти тільки взад. Так само в Московії. Без інституційних змін ця країна загине. Тому що ці е, московські старці, так, які тягнуть знову ж таки взад до е, істоків, коли треба йти вперед. От е, ми дивним чином побачили, що попереду всього знаходиться Велика Британія, де б здавалося, оця вся монархія – це день то теж вчорашній. Але швидкість інституційних змін тут просто вражає, <laughs> коли цей молодий регент, майбутній король, е, пропонує кардинальні зміни інституційні. В Сполучених Штатах те саме.
Без інституційних змін, коли вже ця е, система державна настільки заскорузла, оця двопартійна система і все таке інше, вона е, вже позавчорашнього дня і теж е, починає продукувати недоумку отих людей. Це ж факт просто. Так що дві тисячі двадцять шостий рік – це е, цікавий рік у е, сенсі е, зміни персоналій на фоні інституційних змін.